Всім привіт, з вами Юра, і ми продовжуємо проходження Don't Starve Together за Вортекса. Всім приємного перегляду, а ми починаємо. Зразу глянемо, що нам підвіз Клей, може щось цікаве. Давай, Клей, не підведи. Ба-бам! Ні, нічого цікавого. Першим ділом я вирішив зараз взяти їжу, трошки підготувати ще тюфтельок, але я не гляну, що в мене вже є тут <laughs> нормальний запас. І думаю, мабуть, не буду довго з цим тягти, піду зразу шукати гусиню. Тому що вже я бачу майже половина осені, ой, осень весни пройшла, а я ще на базі не розібрався. Да, і ще в минулій серії я дізнався такий неприємний момент, що у мене база стоїть там, де падають метеорити. І це є паршиво, тому що вона може згоріти. Ну, не згоріти, метеорити просто її розламають. Так, далі. Треба наробити або взяти броніків. Так, броніки, броніки. У мене десь вони були. Тільки, здається, я їх всі використав. Так. Зараз глянемо. Один мраморний залишився. Я б до мраморного ще взяв би кілька дерев'яних і, думаю, можна йти. Дивитися, не така вона вже й сильна. Побачимо, по можливості, може навіть получиться промансувати від неї. Перші непрошені гості. Так, як прийшов, так і пішов. Все, зібрався в дорогу, взяв просто дерево. Я зможу потім... Так, перший ставочок, який ми бачимо, ми бачимо він ось тут. Буду, мабуть, зразу скакати туди. Опа. Так, дивимося. Ні, тут немає гусині. Але тут зразу йде драка. <laughs> Кіт проти двох жаб. <laughs> Літаючі коти. Ладно, давай, киця. Ем, да, перший стрибок мімо. Давай тоді роблю Т П до, до червоточини. І зразу тепешнусь наверх. Да, і розсудок, як завжди, в мене сильно просідає. Так, друге місце, яке я хотів перевірити, це ось оцей ставок. А якщо й тут нема, то попробую тут пробігтись, подивитись. Так, теж мімо. Ну що ж, тоді біжу далі, трошки повідкриваю. І заодно підніму собі розсудок. Ага, бачу, вже кошмар по мене прийшов.
Жаль, що, що з кошмарів не падають душі. Думав тут ще трошки підфармити душ, але я, мабуть, не ризикну. <laughs> Тому що їх тут дуже багато. М-да, тут павуків, а павуків. Це ті павуки, нагадую, яких, які я не міг знайти на початку проходження. Ну, парочку я все-таки вб'ю. Зароблю душ і зроблю Т П наверх, щоб тут не бігати далеко. Так, мінус одна біта. Кірку, кірку, кірку зламаю зразу. Я навіть боюсь уявити, що це буде. Тікаєм, Честер. О, да, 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 це гусенята. Блін, а тепер у мене появилась дуже цікава ідея. Треба їх переагрити. Блін, вони Честера вб'ють. Тікай, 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 Честер. Я б якось переагрив би гусенят. Так, скину Честера тут. Тікаєм, тікаєм, Честер, вони якісь ненормальні. Я б хотів би зараз визвати гусиню. Це, мабуть, все-таки буде на ранок. І переагрити її на павучі кокони. Їх там дуже багато. Я думаю, вони її порвуть просто, цю гусиню. Зараз попробуємо. Ви побачимо, що в мене вийде. Так, а поки що будемо пережидати ніч. Так, оце павуче царство. Тікаємо, тікаємо, Честер. Ще кілька душ нам треба підфармити. Обідно, звісно, що я щупальця трачу на павуків. Честера десь тут треба заховати. Так. Швиденько з ними розібрався. Е, далі Честера я залишу тут біля куща. Головне не забути, де я його залишив. Е, забрати все цінне, що мені треба з Честера. Це зброя, перекину хіли, перекину золото, павутину, гілочки хай будуть, м'ясо. Камінь сорок, навіщо я його ношу? Так, поки що все. Тепер роблю зразу дерев'яні броніки. Ще два штуки, як я розумію. Да, два штуки в мене виходить. З'їм ягодку на удачу.
Так, душу. Ще одну душу. М-м, і ще одну душу. <laughs> Я не знаю, мені здається, я чую гончих. Поїхали. Так, все, вони визивають маму. Ну що, мама? Готова? До бою. Оба! Раз, два. Тікаю. <laughs> Я не знаю, скільки її раз бити можна. Ну я буду бити по два рази. Раз, два. Поки не прийдуть гончі. Раз, два. <laughs> Ой-ой-ой. Не-не-не, не можна. Ну давай, гусиня. Не знаю, чого, мені здається, вона багована. Тому що вона дуже часто не хоче за мною бігти. А, гончі, гончі, бляха-муха. Та ну вас нафіг. Я йду до павуків. Все, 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 все. А отак ви не вмієте, а я вмію. А отак ви не вмієте, а я вмію. Так, все, скинув сліду гончих. Ой, не скинув. Ну, зате павуків я точно собі повісив назад. Так, я не знаю, треба їх якось так, щоб вони вкусили мені гусенят. Ей! Палку мою забрали. Да, <clears throat> гончу вона ушатала, це добре. Дякую, гусиня. Ходи далі. У нас є робота. <laughs> Я теж її колись дуже боявся. Тепер просто граючись, бігаю біля неї. Ой! <laughs> На тоненькому увернувся. Так, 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 так. Опа! Ну, маленька, вмієш? Ще якийсь прийом. Ого, попала. Все, ну за те, що вона попала, я поки що поб'ю її. Ой. Ну, йдем, ідем, ідем, ідем. Так, я бачу зверху ще одна гусиня. Ого. <laughs> Коротше, у мене тут роботи хватає. Так, не кричи на мене. Опа. Да, вона дуже якась мирна. Гусиня. Зуби в неї прекрасні просто. Так, три удара. Тоже можна, все, все, все. Вона далеко не відходить від гнізда, я так розумію. Так, опа, крикнула. Опа, вдарила. Так, на три чуть-чуть не вспів. Ще раз на три. Знову не вспів. Знову не вспів. Ладно, <laughs> на три трошки забагато. Треба все-таки два рази давати, якщо хочу відбігти. Три це, здається, з тростинкою. У мене видавалося відбігти від неї. Так, і от я не знаю, на ніч вона має взлітати чи ні.
Да, все-таки три рази деколи виходить вдарити. Павуки зараз стануть... О, блін. Павучиха. Павучиха. Це ще один неприємний сюрприз для мене. Так, гусиня. Хорош тут ви вийожуватись. Нам треба битись. Я можу, в принципі, вдіти мраморку і вшатати цих три тисячі ще. Опа, вона мене трошки покоцала. Зараз відхилюсь. Я б навіть павучків посадив би собі на хвіст. Але боюсь, що це перетвориться на якийсь балаган. Так, біжу ще раз до гусині, вдіваю все-таки мраморку. У мене там є ще одна. Першу гусиню по старінки зараз просто роз... розшатаю, тому що зараз ще від гусенят прийдеться втікати. Зараз ми її по берегу. Так, щупальця чогось не взялось в руку. Дуже дивно. А, вона могла видути мені щупальця з руки. Но-но-но. От для чого я ростив весь цей час мрамор. Це просто імба. Так. Не можеш бити, кричи. Так, тринадцять відсотків мраморної броні. Е, ще трішки. шістсот, п'ятсот. Все, мраморна броня зламалась. Оп-оп-оп, я вкидаю просту броню, згубив ще й свою палку. Повертаємося. Так, давай ще раз, гусиня. Оба! Скільки в неї там залишилось? чотириста, триста, двісті, сто, нуль. Є! Тепер втікаємо від гусенят. Бо ці маленькі теж вміють доставляти проблеми, причому. Мій маленький секрет. Як тільки на вас біжать, біжіть по колу, як тільки можете. Так, да-да-да-да-да-да-да, блін, жаль. Да, вони вдарили її, прикиньте, вони біфало загрили на себе. Ой, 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 я втікаю, я втікаю. Все, тепер цих маленьких засранців треба пособирати. Так, втікаємо, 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 втікаємо. Е, жадність в цій ситуації може погубити. Так. Добиваємо помаленьку. Оу, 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 оу. Оце був один удар лишній, тільки вони появляються на горизонті. Бажано все-таки давати на педалі. Да, біфало червоносраки, да, не можна до них підходити теж, бо вони нападуть на мене. Считай, так дивно, вони... Я ж монстр, вони повинні були б на мене і так нападати. Ой, тікаю, тікаю, тікаю. Не знаю, чи це так і має бути, але от у мене ще одну, одна закономірність. Кожен раз, коли я б'юсь з гусинею, у мене мусить попасти хоч раз молнія. Блискавка.
Є, мінус ще одне гусеня. Оба! А це ми просто до угла карти прижмемо. І зробимо їй хедшот. Так, тепер потрібно повернутися до місця, де я бився з гусинею, забрати все, що вона мені там оставила. Жаль, що я не взяв бритви. Я б їх побрив би. <laughs> Я б їх побрив би. Так, ой-ой-ой, біфало проснувся. Е, біжу, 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 біжу. Так, ну, біфало я можу ще щось зробити. Ні, вони далеко за мною не біжать. М, да. Так, шукаю місце, де я вбив гусиню, а де ще її вбив. Так, це вже проблема. Бився я ось тут. Вбив я її десь тут. Це треба ж, мабуть, чекати дня, бо так я не бачу, де, де воно все лежить. Ну, тут ще є варіант, що могли прийти павуки і з'їсти те все, що з неї випало. Ну, не все, а м'ясо. Принаймні. А, блін, я її ще й вбив тут. Так жорстко, слухайте. <laughs> На території кокона. Бляха, це що, мені ще кокона прийдеться зараз зносити? Чи це вони другу гусиню з'їли? Тут було дві гусині. Да, бачу, тут когось вони все-таки з'їли. Так, ще одна паучиха встала. Да, гусеня, яке залетіло сюди, довго не пережило. Це просто, я не знаю, це Форт Буаяр чи пас Дорога смерті, як це ще можна назвати. М, гус, паучиху, паучиху теж можна було б вшатати, але я не знаю, як з нею битись. Ну, як мінімум, треба було б, щоб вона звідти пішла, щоб я це все міг зібрати. Так, ці павуки безхозні, я їх поламаю. Все. Так, ще пару безхозних. Ще поламаємо. І у мене скоро буде знов перегруз душ. М-м, так, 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 так. Що можна викинути? Я з'їм тюфтельки. Ні, все-таки не тюфтельки, з'їм ще цю похльопку. Так, і тепер біжу забирати те, що залишилось після гусині. Так, павучиха, хто не знає, вона трошки походить і перетвориться в кокон першого рівня. Хай ходить. Поки що я з нею битись не готовий.
Так, тут ще біфало, червоносраки. І ще в мене є одна переживання. Ні, Честер живий. Я переживав, що Честера могли ще вбити. Так, Честер. У нас багато роботи. І перше наше завдання – зшитись звідси на базу. Так, молоточка викидаємо звідси. Ну, хоча можна було і не викидати, у мене павутина є, все. Роблю Т П на базу, душ у мене з запасом. І я вмію ось так. Бульк. Все, поки що розкидаю те, що насобирав. А там далі повернусь. Я ще не зрозумів, що я Честера там оставив. От такий я друг. Блін, покинув Честера. Так. Птахи, хватить попадати в цю пастку. Вона не для вас. Перебіг дозбирати те, що залишилось, і забрати Честера, якого я забув. Дуже чемно і любе. Блін, Честер, вибач, я не хотів. Плюс я хочу підсобирати трошки говна. Говніцо мені треба, щоб зробити колоду для грибів. Таким самим чином я хоч зможу відновлювати свій розсудок, щоб не дуріти в цій грі. А я поки що повернусь до павучат, гляну, де там друга гусиня. Тому що вона точно була, і, скоріш за все, що вони її зжерли. Так. Тут ще павучиха не приземлилась. Да, он тут, походу, оце одне гніздо, я так розумію, а там друге. Так. Бригада біжить. Мінус один. Ой! Ну, ногою ж не бий. Так, ваші павуки кінчились, присилайте нових. Ще за мною в'язався кошмар. І Честер там притусувався. Свій серед чужих. Зараз ми з ними розберемося. Ну ладно, кошмара зараз трошки відшию. Оба. Ой. Та здохни вже кошмар. Все, трошки розібрались. Тепер назад туди. Да, ага, о, найшов, найшов, найшов. А ось місце, де я... та гусиня, яку я вбив.
Так, треба все собирати по берегу, тому що павуки це все з'їдять. Точніше, вони вже, мабуть, це все з'їли, я ще про це не знаю. Ой, блін, як їх тут. До хріна, блін, хлопці, все. Вам гайка. Ви мені надоїли, бляха, скільки ж вас тут ще буде? Так, можу зловити перегруз душ. Скільки вас там? Троє. Це добре, це добре. Двоє. Один. Нуль. Ще один прибіг. А, перегруз зловив. Бляха, перегруз, перегруз. Ей. Ладно, у мене впав розсудок, ну це таке. З кошмаром я справлюсь. Так, не все павуки з'їли, трохи мені залишили. Один пергамент залишу, я його потім заберу, перероблю. Ага, ще залоза. Ось павучиха. Підходимо до її ззаді. Ага, <laughs> ага, поки я до неї підходив ззаді, до мене підійшов ззаді павук. Двойний агент. Ну-ну-ну. Аба, вона на Честера загрилась. Получила дві тички, висрала ще одного павука. Так, це стає доволі цікавіше. Честер тікає. Бо це гепа. Так, цей б'є по масі. Скільки в нього там Х П? чотириста? Слабак. Так, основна проблема королеви ж це перше, біля неї дуже падає розсудок. І друге, це вона постійно спавнить павуків, які мішають її вбивати. Так, мені ще пару душ підфармити, і я звідси піду. Це переагрив його на себе. Зараз він... А, він вкусити хотів мене. А палкою по голові. Тікаємо, Честер, тікаємо, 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 тікаємо. Ладно. У мене знову прийшли кошмари. Я не, не збираюся все терпіти, <laughs> я втікаю на базу. Так, Честера я на цей раз не забув. Честер, скажи, що ти на місці. Я перестану переживати. Ще одна порція м'яса. Скоро буду відгодовувати пташку. Так, ну і не тільки Честера, я за собою на базу ще й кошмара привів. Честер не може перейти через річку. Ну все, учись плавати, Честер. <laughs> Я тобі там допомагати не буду. Ладно, пробіжусь трошки далі, я думаю, що він переспавниться. Опаньки, а це що таке? А це що таке? Хто ви?
Не знаю, прилетіли три, три літучих миші і роздявили пащеки. Так, я скоро поставлю лічильник на кошмарів. Мені просто вже стає цікаво, скільки я їх вбиваю. сорок сім днів виживання, тридцять сім топлива жаху. Ну, блін, трошки вбиваю. Приблизно один в два дні. Хочу також зробити... Блін, знов кошмар. Ладно, доб'ємо його. Да, хочу зробити ось таку цікаву штуку. Це стіл, не стіл. Ну, коротше, тут можна ліпити статуї. Potter's Hill. Вроді так. Буде Potter's Hill. Два кирпича, дві доски. Я тільки що замітив, у мене немає ні лампочок, ні світлячків. Мабуть, що це буде перша подорож під землю. Плюс в мене вже починає рватись глазонтик. Так, руки, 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 геть, руки, геть, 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 геть. Блін. Я колись знайду, від кого вони ростуть, і поодриваю ще й ноги. Так, і знов кошмари. Ну що це за чортовий цикл? Блін, мені шапку, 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 у мене світла скоро не буде. Я тебе з одним оком і сліпий переб'ю. Так, десь зник знов. Так, ну світла в мене більше немає. Прийдеться, прийдеться тепер вночі чекати. Ні, я все-таки спущ-, спущусь під землю, зараз підфармлю собі зонтиків. Ой, зонтиків, лампочок. Але спочатку розкину те, що є, і хочу поставити цей столик.